Шановні колеги, я вітаю всіх у студії, вітаю сьогодні з такою подією цікавою, яка присвячена хронічній ішемічній хворобі серця. І хочу з вами поговорити трошки про виклики сучасної діагностики та принципи лікування. Справа в тому, що про ішемічну хворобу серця є багато розмов, є багато презентацій, але кожен рік ми отримуємо з вами щось нове, що допомагає нам зрозуміти патогенез та правильність наших кроків, які відповідають лікуванню наших пацієнтів. І хочу розпочати з визначення. По-перше, ми повинні розуміти, що хронічна коронарна хвороба серця – це низка клінічних проявів або синдромів, які виникають через структурні та або функціональні зміни, які пов'язані з хронічними захворюваннями коронарних артерій та або мікроциркуляції. Тобто це дуже важливо розуміти це визначення ішемічної хвороби серця, тому що на сьогодні нарешті вже чітко визнано, що не тільки структурні зміни, причому коронарних судин, можуть призвести до виникнення стенокардії або виникнення ангінозних болей. Ці зміни можуть призвести до транзиторної, оборотної невідповідності між потребами міокарда та кровопостачання, що буде призводити до гіпоперфузії, яка буде провокуватися фізичними навантаженнями, емоційною нестабільністю чи будь-яким іншим стресом, і буде проявлятися у вигляді стенокардії або іншого дискомфорту в грудній клітці, або задишки, або порушення дихання, дихання, або взагалі іноді може бути безсимптомним. І незважаючи на те, що ми з вами можемо роками або навіть десятками років писати діагноз стабільна хронічна ішемічна хвороба серця або стабільна стенокардія, ми повинні з вами чітко розуміти, що хронічні коронарні захворювання часто прогресують, якщо ми не виконуємо всі правила лікування наших пацієнтів, або не додивляємось, да, або не знаходимо спільної мови щодо правильності і тривалості лікування, і е, тому наші хворі можуть дестабілізуватися у будь-який момент з розвитком гострого коронарного синдрому.
Ну, колеги, це визначення може і дещо шкільне, але воно повністю відповідає сучасній уяві про діагностику, патогенез і необхідність тривалого і правильного лікування хронічних коронарних синдромів. На сьогодні ми живемо досить цікавий час, коли наші пацієнти мають багато можливостей персоніфікації діагностики і лікування. Ми з вами маємо шкали оцінки ризику серцево-судинного, ми маємо з вами біомаркери, такі як ліпідограма, А П Б, високочутливий С-реактивний протеїн, інтерлейкін шість, і навіть маємо вже в деяких країнах полігенні, моногенні генетичні оцінки. Ми маємо дуже широкі можливості діагностичного пошуку або е, діагностичного шляху нашого пацієнта для превенції е, загострення коронарних синдромів. Ми вже чітко знаємо, що не треба робити в житті, тобто як треба модифікувати своє життя для того, щоб не було захворювання хронічного коронарного або щоб не було загострення вже існуючої ішемічної хвороби серця. І навіть маємо можливість скористуватися різними програмами штучного інтелекту, які також дозволяють персоніфікувати ризик і правильно прийняти рішення щодо обсягу переліку лікування кожного хворого. А також, що дуже важливо, ви бачите колонку лікування або коло лікування. Ми з вами маємо просто у порівнянні, може, з минулим століттям, можна сказати, купу груп препаратів, я не говорю вже про представників в кожній групі, які дозволяють зробити життя наших пацієнтів краще і якісніше. Тому ми не маємо навіть права нехтувати цими можливостями, тому що всі ці складові, всі ці коли, які зараз представлені на екрані, вони допомагають якось запобігти розвитку і прогресуванню ішемічної хвороби серця у кожного з наших хворих. І нарешті в двадцять четвертому році, я думаю, колеги, ви вже чули, але я сьогодні хочу дещо зупинитися на надважливіших таких, знаєте, рисах діагностики та лікування, для того, щоб зробити мою доповідь більш практичною. Ми маємо з вами рекомендації Європейського товариства кардіологів, які імплементуються в нашій країні і яких ми маємо, або, скажімо так, нам слід дотримуватись для того, щоб не виникало різних помилок у діагностиці та лікуванні таких пацієнтів. І чим мені подобаються ці рекомендації, то нарешті представлені чітко структуровані основні механізми ішемії міокарда при хронічних коронарних синдромах. Тобто, якщо ми уважно подивимось, то вони бувають, як це і про це нам і говорять визначення, структурні і функціональні. Але вони бувають також епікардіальні і мікросудинні. І мікросудинні також бувають структурні і функціональні. Тобто, коли ми е, лікуємо, коли ми бачимо пацієнта, якому ми хочемо сформулювати вже діагноз хронічний коронарний синдром або стабільна стенокардія, ішемічна хвороба серця, стабільна хоча б стенокардія, я не ставлю знаки рівності між цими діагнозами, ми повинні з вами починати обдумувати, аналізувати причини ішемії, починаючи з дисфункції ендотелію. І це нам з вами допоможе правильно обрати обсяг запобігання загострення цього захворювання. А також в рекомендаціях двадцять четвертого року дуже чітко і, скажімо так, інформативно представлено те, що ми намагаємося з вами обговорювати багато років. Бачите зараз на екрані, що обструктивна коронарна хвороба серця, вона виникає більше у чоловіків, за даними реальної клінічної практики, а не обструктивна коронарна хвороба серця або відсутність навіть явних ознак коронарної хвороби серця більш притаманна жінкам до сімдесяти відсотків. І якщо ми поділимо ось ці, скажімо так, прояви анока, аноки стенокардія з необструктивними коронарними артеріями, то ми побачимо, що дисфункція ендотелію буде виникати у вісімдесяти відсотків жінок, спазм судин шістдесят відсотків є причиною розвитку, да, анока, аномальна вазодилатація п'ятдесят відсотків і виявлена ішемія при тестуванні, тобто при діагностиці, буде лише у двадцяти п'яти відсотків. Тобто ця інока, ішемія з необструктивними коронарними артеріями, вона вимагає виявлення додаткового діагностування. Я відразу роблю акценти на принципах діагностики, тому що на сьогодні ми з вами не можемо нехтувати тим переліком, тим різноманіттям діагностичних процедур, які дозволяють нам правильно встановити діагноз. Але завжди шлях лікаря починається з оцінки симптомів пацієнтів, і в рекомендаціях двадцять четвертого року чітко розподілені симптоми на дві категорії: дискомфорт у грудях і задишка. І ми бачимо, що в залежності від того, який характер ем, цих симптомів, е, які є тригери, яка тривалість, яке розташування, це е, залежить, це буде ймовірно хронічний коронарний синдром, або це менш ймовірно хронічний коронарний синдром. Про що це нам говорить, колеги? Про те, що це ми з вами повинні це розпитувати. Жоден пацієнт нам не прийде і не скаже, що в мене гострий, роздираючий, розриваючий біль е, великої площини, е, тривалий, який е, є при натисканні на ребра або грудину, або мені важко перевести подих, е, і біль проходить через одну-п'ять хвилин після припинення зусиль. Тобто ви ж самі розумієте, що так скарги описувати пацієнти не можуть. Тому нам треба чітко вивчити, скажімо так, або для себе систематизувати ці скарги, які ми можемо почути, або симптоми, і активно опитувати пацієнта для того, щоб вже ем, до призначення додаткових обстежень зрозуміти, про що може йти мова. І це, до речі, допоможе уникнути е, таких зайвих, е, скажімо, процедур, е, за які нашим пацієнтам, на жаль, приходиться ще сплачувати гроші. Але основними симптомами, ми знаємо з вами, це є характеристика болю в грудях і характеристика задишки. І перед нами дуже корисна така схема або таблиця, яка дозволяє нам швидко оцінити клінічну ймовірність обструктивної ішемічної хвороби серця, тобто тієї, яка супроводжується утворенням бляшок або порушень в мікросудинному руслі структурно. І ми з вами бачимо, що тут є або представлена по балам характеристика задишки і характеристика болю в грудях. Якщо задишка, ми відразу ставимо два бали, біль у грудях ми також побально оцінюємо і дивимось, якщо От набирається будь-яка кількість балів, тоді ми переходимо до оцінки кількості факторів ризику ішемічної хвороби серця. І тут також ми повинні врахувати дані сімейного анамнезу, наявність статусу курця, наявність дисліпідемії, наявність артеріальної гіпертензії і цукрового діабету. Тобто ці п'ять основних статусів, які можуть і будуть впливати на тривалість і якість життя пацієнта. І далі також дуже така корисна шкала оцінка клінічної ймовірності, зваженої за факторами ризику. От ми повинні з вами кількість факторів ризику, які ми з вами перерахували на попередньому кроці, з'ясувати, знати стать нашого пацієнта і знати вік. І це нам допоможе відразу зрозуміти, про яку клінічну ймовірність йде мова у даного конкретного пацієнта. І варто не нехтувати цим алгоритмом, алгоритмом поетапного підходу до первинного ведення всіх осіб з підозрою на хронічний коронарний синдром. То спочатку ми з вами оцінили клінічну ймовірність обструкції, далі ми обов'язково повинні зробити біохімічне, фізичне обстеження, Е К Г у стані спокою, якщо потрібно, рентген грудної клітини або спірографію. І далі вже йти поступово по тому переліку, який необхіден для того, щоб встановити кінцевий діагноз, а це обов'язково ехокардіографія, це може бути Е К Г з фізичним навантаженням в окремих пацієнтах, і підтверджуємо діагноз за допомогою або інвазивної ангіографії, або функціональної візуалізації, або К Т-коронарографії з оцінкою коронарного кальцію. І потім ми йдемо далі ем, до лікування, до нашої улюбленої справи, яка, ви бачите, аж на четвертому кроці. Я хочу також звернути вашу увагу, що в сучасних реаліях в нас є декілька можливостей або можливих процедур для того, щоб зрозуміти, чи йде мова про обструкцію або про обструктивний хронічний коронарний синдром. Найкращою анатомічною візуалізацією є метод К Т-коронарографії. Таким скринінговим методом на оцінку бляшок може бути коронарний кальцій, тобто це дещо коротша процедура, ніж вся К Т-коронарографія, з меншою кількістю, скажімо так, побічних дій, але вона також існує і її можна робити нашим пацієнтам. Або якщо є помірна або висока дотестова ймовірність обструкції, і нам потрібна інформація про ішемію міокарда, про мікросудинні захворювання, про життєздатність, ми можемо робити ПЕТ або Ем Ер Те серця, тобто ми можемо робити або найпростіше стрес ехокардіографію, яка дозволить нам швидко зрозуміти, як далі діяти з нашим пацієнтом. Ну і золотим стандартом чітко і проговорено це, і нічого не змінилося за декілька років, саме візуалізації є інвазивна коронарографія. Якщо ми скористуємось з вами оцінкою коронарного кальцію, то ми можемо перекласифікувати оціночну клінічну ймовірність обструктивної хвороби коронарних артерій за допомогою, ви бачите, після оцінки того, що ми вже обговорили, тобто клінічної вірогідності, ми можемо ще за допомогою коронарного кальцію також зрозуміти, чи треба нам відправляти людину на інвазивну коронарографію. Тобто, колеги, інструментів у нас досить багато. На перший погляд це може виглядати дещо заплутано, але якщо ми чітко з вами, скажімо так, ми маємо в своєму арсеналі такий чіткий алгоритм, як діяти, тобто оцінювати симптоми, розуміти, чи йде мова про обструкцію, робити поступово весь перелік всіх обстежень, які у нас є в арсеналі, далі перевіряти наявність обструкції з допомогою будь-якого з методу, який вам подобається більше, або який є найбільш інформативним за даними всіх досліджень, і далі вирішувати, як лікувати нашого пацієнта. І от нарешті ми добралися з вами до лікування, і знов-таки двадцять четвертий рік зробив нам подарунок. В рекомендаціях щодо лікування хронічних коронарних синдромів ми бачимо вже присутній той діамантовий підхід, то коли е, треба з першого кроку діяти на всі ланки патогенетичні і ішемічні, які можуть бути у нашого пацієнта. І ви бачите перед собою в вигляді діаманти ті групи препаратів, які на сьогодні мають доказову базу і можуть застосовуватися у наших пацієнтів з ішемічною хворобою серця. Але, да, я хочу звернути вашу увагу в те, що я відокремила спеціальну лінію, що саме бета-блокатори і дигідропіридинові блокатори кальцієвих каналів, вони все одно є ем, на першому місці. І це доводить текст рекомендацій, що да, нам треба обов'язково підбирати всі антиангінальні препарати відповідно до особливостей пацієнта, відповідно до його супутніх захворювань, супутніх ліків, переносимості лікування, основної патофізіології стенокардії із урахуванням місцевої доступності та вартості препаратів. Тобто, колеги, якщо у нас є комбінації, то це дійсно є препаратами вибору для того, щоб зменшити кількість пігулок і зменшити вартість препаратів. І ще важливо пам'ятати, що початкове лікування бета-блокаторами та або блокаторами кальцієвих каналів для контролю частоти серцевих скорочень і симптомів рекомендується для більшості пацієнтів з хронічним коронарним синдромом. А у нас для цього є розкішний інструмент алотендин. Я думаю, що більшість з вас з ним знайомі. В одній таблетці бісопролол і амлодипін в різних дозуваннях, ще яка й поділяється навпіл будь-яка таблеточка, де ми можемо одномоментно за допомогою єдиної таблетки досягти і антигіпертензивної, і антиангінальної дії. Більш того, я хочу підкреслити, що завдяки фіксованій комбінації кількість побічних дій, які ми можемо спостерігати від бісопрололу і від амлодипіну, вона є найменшою, тобто вони нівелюють один одного і е, досягається контроль ангінозних приступів, контроль Ч С С і контроль артеріального тиску у майже, ви бачите, вісімдесят трьох відсотків пацієнтів, якщо ми його вибираємо в якості препарату першої лінії. Але не тільки антиангінальна терапія є препаратом першої лінії, обов'язково в першу чергу, якщо мова йде про ішемію, а ще й про обструкцію, і навіть якщо не обструкцію, але вірогідність обструкції завжди є на тлі функціональних змін, ми повинні з вами пам'ятати про гіполіпідемічні препарати. Колеги, рекомендації дуже чіткі. Ліпопротеїди низької щільності у всіх пацієнтів, яким ми виставляємо діагноз ішемічна хвороба серця, повинні бути менше, ніж один і чотири. Тобто ми можемо з вами застосовувати, поки що демократично написано, в першу чергу ми повинні застосовувати статини, або ми можемо застосовувати статини з езетимібом. Всім пацієнтам рекомендуються високоінтенсивні статини, які призначаються до максимально переносимої дози для досягнення цільового рівня ліпопротеїдів низької щільності.
Я спеціально підкреслюю або відразу статин з езетимібом, або високоінтенсивний статин, тому що, колеги, не завжди єдиним препаратом ми з вами можемо досягти цільових рівнів, особливо у людей, які мають обструкцію, які мають, скажімо так, супутні захворювання, які призводять до декомпенсації ліпідного статусу. Але я е, хочу підкреслити якомога так акцентованіше, що саме ліпопротеїди низької щільності, за даними всіх типів дослідження, є основною метою для, для нас, для зниження, тому що доведено, що це є причиною розвитку е, е, ішемічної хвороби серця. Це не наслідок, не фактор, не додатковий якийсь, скажімо так, стан. Це саме причина, на яку нам треба всіма силами діяти. І слава Богу, на сьогодні ми з вами живемо в еру еволюції гіполіпідемічної терапії. Ми з вами маємо пероральні комбінації, ми маємо ін'єкційні препарати. Да, може зараз ще в Україні не представлені всі, які ви бачите зараз на екрані, і не всі враховують відразу і ліпопротеїди низької щільності, і невисокої щільності, як вторинну ціль, і ел пі ей, але е, час не стоїть на місці. Я думаю, що найближчим часом ми теж побачимо більшість цих препаратів на нашій землі. Але саме терапія, яка зменшує частоту серцево-судинних подій, це є саме статини і езетиміб. А ці інструменти в нашій країні присутні. Я хочу також звернути вашу увагу, що без статину навряд чи ми досягнемо стабілізації ендотелію, імуномодуляції, зменшення запалення, тромбозу, стабілізації атеросклеротичної бляшки, тому що завдяки своєму унікальному механізму він має такі плейотропні ефекти. Але чому я сказала, ми можемо вибрати або відразу статин в комбінації з езетимібом, або поступово, тому що все залежить від того, які ліпопротеїди низької щільності у нашого пацієнта будуть ісходні. Тобто, якщо ми здатні з вами лише статином середньої інтенсивності довести до цільових рівнів ліпопротеїди низької щільності наших пацієнтів, чому ні? Давайте призначати тоді середньої інтенсивності. Але якщо нам треба зменшити ліпопротеїди низької щільності на шістдесят п'ять відсотків і більше, Це не може бути лише статин навіть високої інтенсивності, це повинна бути комбінація з статином високої інтенсивності з езетимібом. І така комбінація знов-таки в одній таблетці у нас з вами є, і це Резоліп Плюс, який здатен в два рази більше пацієнтів позбути регресу атеросклеротичних бляшок і в два рази більше пацієнтів додати можливість знизити ліпопротеїди низької щільності. Я хочу сказати ще, що навіть за результатами досліджень, коли ми призначаємо не високоінтенсивні дози, це двадцять-сорок міліграмів, а призначаємо лише середньоінтенсивні дози, але з езетимібом, то ми все одно з вами в чотири рази ефективніше знижуємо ліпопротеїди низької щільності і в три рази ефективніше знижуємо тригліцериди. Ну, а якщо ви не хочете змінювати статину свого пацієнта, ви завжди можете додати езетиміб, єдиний ліпобон на ринку України, який е, дозволяє дуже швидко заблокувати, е, е, скажімо так, шляхи е, абсорбції холестерину в кишківнику і не надати можливість екзогенному холестерину потрапити в печінку, де повинен бути з ним боротися вже статин. Тому, колеги, я сподіваюся, ми з вами чітко обговорили, да, і визначили алгоритм, як же нам діяти. Дійсно, виклики діагностики в нас, вони є і сучасними з одного боку, а з іншого боку, коли багато, теж, да, нелегко вибрати. Але те, що нам треба правильно призначати і правильно вести потім на призначеному лікуванні наших хворих, це сто відсотків зрозуміло і чітко, і я думаю, що ми так і будемо з вами робити. Якщо у вас є якісь додаткові питання, я з задоволенням на них буду відповідати. Дякую за увагу.